Що робити, якщо тиск різко піднявся, а таблеток немає під рукою? Збережи відео і підпишись, щоб не загубити корисну інформацію. Перший метод для домашніх умов. Наповніть тазик з гарячою водою і опустіть в нього ноги на 10 хвилин. Гаряча вода розширює судини ніг, кров перерозподіляється по тілу і відбувається відтік від верхньої частини. І тиск поступово знижується. Другий метод також підходить для домашніх умов. Візьміть пляшки з гарячою водою, обгорніть рушником та прикладіть до підколінних ямок. Це також розширює великі судини і допомагає знизити артеріальний тиск в моменті. Третій метод підійде будь-де, навіть на роботі чи в метро. Це дихальна гімнастика. Зробіть глибокий вдих, затримайте дихання на 3-5 секунд і повільно видихніть через рот, немов трубочку. Повторюйте кілька хвилин. Так активується блукаючий нерв, серце б'ється трохи повільніше, симпатична нервова система заспокоюється і тиск знижується. Але важливо, ці методи лише тимчасова допомога. Якщо у вас є гіпертонія, слідкуйте за наявністю в аптечці каптопресу або ніфедипіну. А при частих коливаннях тиску зверніться до свого сімейного лікаря.